Всім привіт. Погода. З одного боку прохолодна і волога, а з другого боку, де ж природі брати вологу, як не з неба. Щоб не перетворився лісостеп у посушливий степ, треба, щоб йшли дощі. Тож без меду я якось вже перетерплю, тим паче він все одно майже нікому не потрібний. А бджола працює. Я спочатку зайшов, думав, що рій залетів. Рій залетів начебто у колоду. Ні, немає бджіл в колоді. А десь гудить і здорово гудить. Гудять мої кущики синяку ехіуму, який я просто оминув і не скосив, а міг би скосити, і нічого тут би не гуділо. А так яка краса. Ну, а бджола літає навколо колоди літає. Подивимося зараз, можливо, щось і в болоті у мене літає. А можливо і ні. Як же гарно гудить ехіум. Тільки не пишіть мені, що це отруйна рослина, що біля неї навіть стояти небезпечно. Це все єрунда. А пилок синій, наче з пролісок. Ну то ладно, йдемо до лісу. Сьогодні вночі ліпив такий дощ, що навіть на піщаних дорогах соснового лісу стоять калюжі. Дуже рідко, коли побачиш тут взагалі воду. Не те, щоб калюжі. Ну, ліпило добряче. Сподіваюся, що річку це ще втримує від пересихання та поповне запас води в болоті. От не бачу я, є хто в гнізді чи немає. Голова це пташки чи вітер хитає сосну. От іду я, дивлюсь. Мені дуже-дуже прикро, і я не хочу знімати сумні якісь відео, але я хочу знімати тільки те, що бачу. А бачу я, що ці дуби, яким, ну, скільки років, ну 50, ну 60 від сили дуби. Вони вже приречені. Вони вже приречені, бо хтось хоче вивозити гроші.
Це трутовик лакований або гриб безсмертя, трутовик рейші. Після минулорічної посухи намічається спроба номер 2 в цьому році. У трутовика лакованого може все вийти. Ну, щоб не знімати сумний контент, треба забуритися у ліси, у болоти, у заплави, в такі місця, з яких вивозити деревину буде дорожче, ніж коштує сама деревина. Саме в таких місцях відбувається все найбільш цікаве. Хоч і подорожі сюди містять певні небезпеки, як казав мій добрий знайомий підписник, тут таки страшно цікаво. А тут таке, наче хто спав, ціле лігво. Ціле лігво під деревом. Із крапиви видніються тільки дерева лопуха. І так, звісно, звідки тут візьмуться бджоли, якщо поля навколо заплави без бджіл. Я минулий раз показував для порівняння, що взимку тут була дорога, а зараз вийшла стежка. А ось тепер уже і стежки немає. Іду просто по приборам. Ось такі тут місця чудові. Наче вийшов на стежку на чиюсь. Наче вийшов на чиюсь стежку. Ось тут. Ось тут все інакше. Ось тут воно якось все по-справжньому. Так, як і повинно бути. Воно тут якось все по-справжньому. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Странно, тут зазвичай повно грибів. Оце в оцих берізках, червоноголовці, лисичках, підберезовики. Ну, звичайно ж, навпаки, але якось так.
Зараз щось їх тут нема. Може, ще не на часі. Так, може, ще не на часі. О, ви бачили таке чудо? Ух, хтось побіг як. Таке як лосяра. Я, як завжди, поки відкрив камеру, поки увімкнув, вона поки загрузилась. Зараз перевіримо. Дуже цікава історія. <laughs> Ось тут, он тут кинуло черепаху. Якась тварина чи людина, я не знаю. І воно побігло от сюди. Оце тут воно стояло, чи ловив, впіймало останню черепаху. Калюжа пересохла зовсім. А оце його слід. Взагалі не зрозуміло, що це, чи копита, чи це така ступня. Ну, по цикуті видно, що воно тут було. І воно побігло, побігло, побігло. Кудись сюди. Коротше, нам не по дорозі. Нам із ним не по дорозі. Я положу черепаху, де взяв, бо все ж таки це не мій дім, не мій трофей, якщо що. Черепаха, ти мене звиняй, ну я тебе залишу, де я підібрав. Я тебе залишу, де підібрав. А підібрав я тебе ось тут. Йдемо далі. Цикута заквітувала. Одна із найотруйніших рослин України в квітах. І по одній із найотруйніших рослин України лазять бджоли.
Бджола навіть із цикути має зиск. І не тільки бджоли. Цикута годує багато-багато-багато мурах. Комах. Звичайно ж, комах. О, це що, куниця? Да. Пастки трохи цікавого назнімали. Але про те, що назнімали пастки, трохи пізніше у іншому відео. Ух ти! А це що, кінгуру чи схоже на рись? Ну, розберемося трохи пізніше, а зараз треба йти далі. Спочатку отак от побачив і подумав: опа-на, гадюка Нікольського. І лише потім згадав, що на правому березі річки Сули гадюк немає. Гадюки на лівому березі в листяних лісах, а в мішаних на правому тільки вужі. А це вже квітує дягель. Дягель квітує. Подивіться, які в заплаві на ньому червонотілки. Плоскотілки червоної. Це все Червона книга України. Порізаний очерет. Та це як наче Івана Купала було на вихідних. <laughs> Дуже круто. Тут на вихідних хтось тренувався на свято Івана Купала. Ось порізано, порвано листя скрізь, а ось заплетено. Ви подивіться.
Техніка. Ну, для такої техніки треба мати пальці. Ніяка мишка, наружка. Якби в мене був штатив, попередній листок, він розрізаний навпіл, розірваний навпіл і замотаний, ай, мене за ухо кусає комар, і замотаний навколо переднього листка. І таке ось тренувальний очерет. Так. Тут ось хтось був. Цікаво, очерет цікавий. Все тут дуже цікаве. Сонце вийшло. Тепер чітко видно. Ось тут. Я не... Що там у нас по новому чи по старому стилю? Було вже Івана Купала чи ні? Я вам скажу, що Івана Купала треба зустрічати не на міському пляжі в парку під фонарями, з горілкою і під воплі. А Івана Купала треба зустрічати ось в таких місцях. Тут справжнє Івана Купала. І, скоріш за все, його зустрічають не тільки люди. Дуже шкода, що життя мені ставить такі перепони. І я не можу цього зробити в цьому сезоні. Але б дуже-дуже-дуже хотілося. Сподіваюсь, що колись випаде нагода зустріти Івана Купала в цьому місці. Але не в цьому році. Інколи життя дуже складне, на жаль, буває. Можливо, після такої ночівлі з'явиться нове оповідання. Дякую всім за увагу та терпіння.